Пригоди Соніка. Доктор Роботнік. Доктор Роботнік сидів у себе в схованці і розмовляв зі своїм посіпакою Стоуном. Що будемо робити на цей раз? Мені дуже хочеться бути губернатором одного зі штатів. Для цього нам потрібно, щоб люди мене полюбили. Ідея! Викрикнув доктор Роботнік. Зараз прийду. Він пішов до своєї шафки, витягнув зі стола колоду карт, на яких були намальовані його роботи, і каже Стоуну: Стоун, витягай одного з роботів і подивимося, хто мені буде зараз допомагати. Стоун витягнув одну карту, і там був робот-помічник. Доктор Роботнік зібрав робота-помічника і дав йому завдання. Слухай мене уважно. Я хочу, щоб мене полюбили в штаті Техас. Тому твоє завдання – підбити всіх людей і розказати їм, який я гарний і добрий чоловік. Я хочу балотуватися на пост губернатора. Це зрозумів? Так точно, відповів робот і зник. Але Стоун дуже-дуже не довіряв роботам і каже: доктор Роботнік, може все ж таки ми зробимо це самі, а не будемо довіряти це роботу? Не переживай. Я доктор Роботнік, і всі роботи підкоряються мені. Тому у нас усе під контролем. Минали тижні, пройшов місяць, і робот повернувся до схованки доктора Роботніка. Я все зробив, як ви казали. Я намагався зробити так, щоб люди вас покохали. І? Чим цим закінчилося? Спитав доктор Роботнік. Вас ніхто не любить. В смислі мене ніхто не любить? Ти що, відро з гайками? Зовсім здурів? Як це так вийшло? Я пропонував їм все, що було необхідне. Тепер ми винні державі 6 мільйонів доларів. Що? Як ти умудрився зробити мене ще на 6 мільйонів доларів біднішим? Я тебе розберу на запчастини. Ну геть звідси! Робот злякався і втік. Тут підійшов помічник Стоун. Я ж вам казав, доктор Роботнік, треба було все робити самим. Самим шмамім, тепер вже це не важливо. Поки нам не заважає Сонік з його командою, треба щось робити. У мене є дуже-дуже гарна інформація про те, що десь у штаті Вашингтон є скарби нації. Там дуже багато скарбів. І якщо я хочу бути тут дуже популярним і завоювати всесвіт, мені потрібно дуже і дуже багато грошей.
Тому в мене є невеличкий план, як нам все це організувати. Записуй, Стоун. Добре, я пишу. І доктор Роботнік надиктував йому цілих 3 аркуші покрокової роботи, як нам з'ясувати, де знаходиться ця схованка, як до неї добратися і як відволікти від себе цих проклятих друзів Соніка, Наклса і Тейлса. Самий перший і найголовніший наш в плані пункт – це наш смарагд хаосу. За допомогою нього я зараз зроблю свій дублікат. Бо якщо план провалиться і нас можуть заарештувати, я дуже не хочу опинитися в тюрмі, особливо у цієї організації ГОН. Бо вони від мене не відстануть, поки не заберуть у мене всіх моїх любих гарненьких роботів. Тому неси сюди мій смарагд. Стоун приніс величезний червоний-червоний смарагд, поставив його на стійку і під'єднав до нього апарат. Так, я зараз становлюсь на сканувальну платформу. І ти нажимаєш на он ту кнопку. Зрозумів, Стоун? Да, доктор, зрозумів. Доктор став на стенд. Стоун натиснув на кнопку, і апарат запрацював. Спочатку кілька лазерів повністю відсканували доктора і передали це все у смарагд. Смарагд кілька разів блимнув червоним світлом, і на іншій платформі почалась з'являтися точна копія доктора. Ага, мій план в самому розгарі. Ха-ха-ха, знову посміявся доктор Роботнік. Через кілька годин в лабораторії було вже два доктора Роботніка. Один справжній, а інший копія. Запам'ятовуй, копія. Ти будеш робити все, що я тобі буду надиктовувати через той маленький мікрофон у вусі. Ти мене зрозумів? Так, я вас зрозумів. А тепер відправляємося у Вашингтон. Всі вони сіли у свою літаючу машину і відправилися до Вашингтону. Дорога зайняла буквально кілька хвилин, бо доктор Роботнік вкрав свого часу у Соніка голку з його спини і тепер теж може дуже швидко пересуватися. Це не така швидкість, як у Соніка, але теж не повільно. Тому вони прибули дуже швидко. Так, за моєю інформацією від дуже перевірених джерел, десь біля монументу Лінкольна є вхід до цієї скарбниці.
Так що ми підемо он туди, де розташовані його руки. Але це ми зробимо вночі, бо занадто багато народу, мені це дуже не подобається. Але перед цим треба запустити відволікаючого робота. Доктор Роботнік знову дістав колоду карт, з якої Стоун витягнув наступного роботу. А, робот Щіпака. Це дуже гарний вибір. І доктор зібрав робота Щіпаку. Слушай мою команду, мовив доктор. Твоє завдання – це відволікати команду Соніка і відводити якнайдалі від цього місця. Ти мене зрозумів? Зрозумів. І ні слова про те, що ми тут робимо біля монумента Лінкольна. Спеціально промовився доктор Роботнік. Робот вирушив по своєму завданню. Тим часом доктор Роботнік зі своєю копією прибули до монумента Лінкольна. Доктор Роботнік потягнув за шостий палець у цієї статуї, і відкрилася потаємна дверка. А тепер ти лізь туди із цим роботом-посіпакою. Доктор клонірований заліз у маленький отвір під ногою у статуї і опинився у великій скарбниці. Так, а ти, Стоун, підеш зі мною. Ми сядемо вон там у засідку і будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Якщо буде все спокійно, ми прийдемо і зберемо всі скарби. А якщо щось піде не по плану, ми собі тихесенько підемо. Ти мене зрозумів? Зрозумів. Так вони і зробили. Буквально через кілька годин появився Соник з командою, які без перешкод залізли у скарбницю. І буквально через 20 хвилин вони вивели копію доктора Роботніка вже в кайданках. Да, отак от і довіряй цим непонятним копіям, розізлився доктор Роботнік. І сразу же з'явилися агенти ГОН. Ну, тепер ми знаємо, що вони дуже швидко реагують на все це. Доктор Роботник бачив, як на його копію наділи кайданки. Сонік з Тейлзом і Наклзом щось посміялися, поговорили з ним і відправилися восвоясі. А агенти ГОН з копією відправилися до тюрми. Так, промовив доктор Роботнік, а поки тут нікого нема, ми з тобою, Стоун, заберемо весь скарб. Вони спустилися до монумента, знову потягнули за палець, відчинили дверцята, спустилися у скарбницю. Доктор дістав свій смарагд з кишені і завдяки ньому зміг телепортувати усе це золото до своєї схованки.
Тепер, Стоун, ми з тобою теж повертаємося до схованки. Вони тихенько вилізли зі скарбнички, підійшли до своєї літаючої машини і зникли. А що ж буде далі, то ми дізнаємось пізніше. А поки що пора спадки. Всім на добраніч.